Угамований апетит. Опозиція зменшила коло вимог для розблокування Ради. Нари за дифамацію. Заступник генпрокурора хоче саджати за наклеп. Паркан і кара. Прокуратура шиє справу на руйнівників огорожі біля парламенту. Шок офшорних вкладників. Як позначиться на українських товстосумах депозитна революція Кіпру? Добрий вечір. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВі. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Кара за наклеп. Перший заступник генпрокурора Ренат Кузьмін пропонує запровадити в Україні кримінальну відповідальність за публічне поширення будь-яких відомостей, що принижують честь, гідність та ділову репутацію. Кузьмін стверджує, що перш ніж прийти до такого рішення, проаналізував кримінальні кодекси європейських держав і врахував проблеми українського правосуддя. Нагадаю, що спроби ввести штрафи та ув'язнення за наклеп в Україні почалися ще у вересні минулого року. Депутатки, депутати спочатку проголосували за відповідний законопроект регіонала Віталія Журавського, але потім через обурення громадськості скасували свою постанову.
Вважаю за доцільне запропонувати з метою практичного вирішення проблеми внесення статті про дифамацію до Кодексу про кримінальні проступки, прийняття якого, за словами генерального прокурора Віктора Пшонки, очікується на початку дві тисячі чотирнадцятого року.
Циркова вистава закінчилася арештом. Чотирьох активістів у костюмах клоунів затримали під Генеральною прокуратурою України. Мітингувальники збиралися провести мирну акцію протесту на захист правозахисника Дмитра Гройсмана. Його звинувачують у розповсюдженні порнографії та закидають наругу над державними символами. На заваді намірам активістів стало рішення суду, яке забороняє проведення акцій під Г П У до квітня цього року. Коли учасники спробували все-таки провести запланований протест, їх помістили в автозак і доправили до Печерського райуправління Ем Ве Ес у Києві. У міліції заявляють, діяли у межах своїх повноважень та чинного законодавства, а затримали активістів за відмову виконувати судове рішення.
Припиніть зараз порушення закону.
Ви затримали взагалі адвоката, людина з адвокатською ліцензією.
Будь ласка, будь ласка. Вона мені нічого не показувала, що ви...
Ви не...
Я вам розказував при вас.
То ви всіх затримуєте чи як, а?
Да, і вас також.
Ну давайте.
Будь ласка, прийшли.
Давайте, я.
Конкретна наша акція заборонена в суді не було. Ми не були стороною е, того процесу, е, про який нас сьогодні повідомили. Таким чином, ми відповідно до статті тридцять дев'ять Конституції мали повне право проводити мітинг. Ми будемо писати заяву до прокуратури з вимогою е, притягнути е, цих посадових осіб міліції до кримінальної відповідальності.
П'ять років за ґратами світить знищувачам парламентського паркану. Столична прокуратура розслідує кримінальну справу за фактом умисного пошкодження огорожі біля Верховної Ради під час мітингу наприкінці минулого року. Про це із посиланням на джерела пишуть коментарі. Слідчі встановили, що по обіді дванадцятого грудня невстановлені особи навмисне пошкодили металеву огорожу і двері Верховної Ради. За це правопорушників можуть посадити на п'ять років. Паркан біля Верховної Ради став своєрідним символом закритості влади. Його встановили після масових мітингів афганців і чорнобильців у дві тисячі одинадцятому. Потім журналісти і народні депутати довго шукали власника металевої огорожі, але марно. Керівництво Верховної Ради і усі міські служби в унісон заявляли про свою непричетність до його зведення. Нічийний паркан кілька разів спилювали народні депутати, і востаннє це зробили свободівці. Вони болгаркою розрізали ту частину, що розділяла площу Конституції навпіл. Міліція в той же час швидко заблокувала вхід до парламенту. ТВі у прокуратурі не змогли підтвердити або спростувати інформацію про те, що за ґрати можуть сісти саме свободівці. Спадкоємці депутатського крісла Центральна виборча комісія зареєструвала народним депутатом Романа Стаднійчука. Він у Верховній Раді займе місце Сергія Власенка, якого Вищий адмінсуд достроково позбавив повноважень. Новачок юрист з Вінницької області був внесений до виборчого списку «Батьківщини». На цьому ж засіданні комісія зареєструвала народним депутатом від партії регіонів Олександра Козуба замість Андрія Веревського. Його суд також позбавив повноважень, а новий регіонал зараз проживає у місті Запоріжжя. Нагадаю, майже два тижні тому Вищий адмінсуд ухвалив своє рішення за позовом голови Верховної Ради Володимира Рибака, оскільки Власенко одночасно з повноваженнями народного депутата займався адвокатською діяльністю. А днем раніше суд прийняв таке ж рішення і стосовно Андрія Веревського. Сама опозиція вже назвала сьогоднішнє рішення Це Ве Ка незаконним, і сьогодні ж депутати від меншості подали звернення до Конституційного суду, аби той визначився, чи правомірно взагалі був відібраний мандат у їх колеги Сергія Власенка. Тим часом опозиція передумала блокувати парламент. Лідери фракції меншості сьогодні на засіданні Погоджувальної ради оголосили чергову порцію вимог, але ні словом не згадали про попередню свою обіцянку перешкоджати роботі Верховної Ради, доки у сесійній залі не виступить президент. Натомість у парламенті опозиція забажала побачити прем'єра Миколу Азарова та його міністрів. Більшість та меншість домовились запросити у Кабмін у повному складі на годину запитань у п'ятницю. До кінця березня депутати також продовжать чекати у сесійній залі і президента зі щорічним посланням до Верховної Ради. Завтра ж опозиціонери збираються створити парламентську слідчу комісію щодо обставин позбавлення мандата Сергія Власенка. Також у вівторок Рада планує призначити вибори мера Києва на друге червня. Однак лідер удару Віталій Кличко наполягає, щоб міського голову обирали у два тури, а його посаду поєднали з посадою голови столичної адміністрації. У партії регіонів на це переконують, що на такі зміни законодавства потрібно щонайменше два місяці. Водночас питання про проведення столичних виборів за законом потрібно розглянути не пізніше двадцятого березня.
Завтра ми повинні проголосувати постанову про оголошення в конституційні терміни виборів мера Києва та Київської міської ради. А конституційні терміни – це саме друге червня, як було внесено фракцією «Удар» і як було проголосовано всіма членами комітету.
Но мы вообще-то еще не дискутировали даже по этому вопросу. Если второго июля по старой процедуре, ну будем рассматривать этот вариант, будем поддерживать. Если новый законопроект, значит, надо смотреть, что это за новый законопроект, какая процедура его проведения, сколько времени он займет, и только потом можно определяться, когда, когда будут состояться эти выборы.
Тим часом українці не проти заблокованого парламенту. Понад половина громадян схвалюють дії опозиції щодо боротьби з кнопкодавством у Верховній Раді. Не підтримують менше вісімнадцяти відсотків громадян. Фракції меншості, нагадаю, блокували трибуну майже три тижні, поки депутати не ухвалили зміни до регламенту щодо персонального голосування. За результатами соціологічного дослідження Центру Разумкова сподобалось блокування Ради опозицією не лише більшості її виборців, а й близько третині тих, хто голосував за партію регіонів та комуністів. І невтішні новини від соціологів для президента. Його рейтинг падає. Уперше за часи керування Віктора Януковича кількість невдоволених його діяльністю перевалила за половину. Такі дані дослідження оприлюднені Центром Разумкова. Порівняно з груднем минулого року число незадоволених політикою Віктора Януковича збільшилося трохи менше, майже на вісім відсотків. Трохи більше опитаних незадоволені діяльністю парламенту – майже п'ятдесят п'ять відсотків. І на п'ять відсотків зріс антирейтинг уряду. П'ятірку лідерів, кому б довірилися українці, очолює голова партії «Удар» Віталій Кличко. Він має вісімнадцять відсотків голосів респондентів. За ним слідує чинний президент Віктор Янукович, його підтримують чотирнадцять відсотків. Дихає у спину Януковичу лідер опозиції Арсеній Яценюк з результатом майже дванадцять відсотків. І порівну голоси розділилися між загратованим експрем'єром Юлією Тимошенко та лідером «Свободи» Олегом Тягнибоком по одинадцять відсотків відповідно. Хоча переважно українці вважають, що нинішня влада мало чим відрізняється від попередньої, про це свідчать дані дослідження. Примус до розірвання газового контракту. Уряд через суд хоче змусити переглянути угоду з російським «Газпромом». Мовляв, чиновники протягом трьох років про несправедливість контракту лише говорять. А насправді для зниження ціни блакитного палива для України нічого так і не зробили. Наприклад, не звернулися до міжнародної Феміди, як це, до речі, передбачено у контракті. У судових перспективах перегляду домовленостей із Кремлем і «Газпромом» розбирався Ярослав Кречко.
Ну и, конечно, традиционный газовый вопрос. Вот. Нам, наверное, пора уже подвести итоги этих переговоров.
Коли Віктор Янукович розмовляє з Володимиром Путіном про ціну на газ для України, він перевищує свої повноваження. Про це адвокат Станіслав Батрин написав у позові до Кабінету міністрів. За його словами, газові контракти – угода комерційна, а тому домовлятися мають «Нафтогаз» і «Газпром» між собою. Юрист хоче змусити чиновників розірвати угоду, підписану Юлією Тимошенко. Мовляв, її утратність суд уже довів, кинувши експрем'єра за ґрати.
Є вирок Печерського районного суду. Виконання даних контрактів щоденно приносить шкоду народу України, державі України, а відповідно і мені як позивачеві. На протязі трьох років Кабінет міністрів України не вжив заходів для перегляду даних контрактів, хоча зі свого боку визнавав, що ці контракти є несправедливими.
У контракті дві тисячі дев'ятого передбачено, розірвати його можна у Стокгольмському арбітражному суді, але ініціювати таке звернення український уряд, схоже, не планує.
Ну, взагалі, це питання не зовсім до мене, тому що це регулюється суб'єктами господарчої діяльності. Ви знаєте, в чому там сенс цього питання?
І президент, і олігархи українські, вони не зацікавлені в жорсткому вирішенні питання. Вони все-таки стараються домовитися. І як це було останні двадцять років, групки певні з боку України, Росії домовлялися, і в тому числі враховуючи свої певні вигоди.
Знижкою на газ Росія заманює до Митного союзу. Ще одним політичним варіантом перегляду контракту є консорціум з управління вітчизняною Ге Те Ес. Минулого тижня у ЗМІ з'явилась інформація, що Віктор Янукович та Володимир Путін погодили його створення. Трубою начебто домовились керувати без участі Європейського Союзу, а Україна натомість отримає нову ціну на газ замість чотирьохсот – двісті шістдесят доларів.
Росія погодиться створювати консорціум тільки на тих умовах, якщо вона буде повністю його контролювати, всю газотранспортну систему України. Якщо домовлятися в політичній площині щодо комерційних угод, тоді Україна має всі шанси отримати контракт ще гірший.
У нас є досить підстав для того, щоб відстояти українські позиції у судовому позові. Дійсно, українська сторона не всі виконала свої зобов'язання, але не всі зобов'язання виконала і російська сторона.
Прикладом для України, додає експерт, може бути досвід європейських компаній. Контракти з «Газпромом» вже переглянули у Німеччині, Італії, Польщі та інших країнах. Фахівці ж зазначають, що ціни на газ не припиняють падати, оскільки у світі активно розвивається сланцевий ринок, а в Європі є вибір, у кого купувати паливо, окрім «Газпрому». Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТВі.
На двох чи на трьох метикувати з українською трубою Україна іще вирішує. Консорціум з управління газотранспортною системою може бути як із Росією, так і за участі Європи. Відповідні перемовини ведуться. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Питання консорціуму чиновник назвав політичним. Однак, за словами міністра, Україна шукає найвигідніший варіант, аби не втрачати на транзиті та не загубити контроль над самою ге те ес. Також Київ сподівається здешевити російський газ, хоча у другому кварталі цього року матиме лише підвищення ціни. За прогнозами Едуарда Ставицького, вартість блакитного палива сягне чотирьохсот двадцяти шести доларів за тисячу кубів, замість чотирьохсот шести, що мали на початок року. Але вже восени міністр пообіцяв значне здешевлення газу, однак не уточнив, чи за рахунок поступок «Газпрому», чи завдяки поставкам із Європи.
Я убежден в том, что цена в этом году будет снижена. И мы к отопительному сезону договоримся либо с нашими российскими коллегами, либо мы работаем очень серьезно над диверсификацией поставок. Цена будет колебаться в районе средних цен спотового рынка, где-то приблизительно в районе трёхсот пятидесяти долларов США за тысячу кубических метров газа.
Грошова блокада. Банки Кіпру припинили видавати готівку. І тепер уже третю добу мешканці країни не можуть отримати своїх кревних у банкоматах. Все через рішення уряду тимчасово заблокувати гроші на рахунках, аби вкладники не змогли їх забрати і таким чином уникнути десятивідсоткового податку на депозити. Новий збір вигадали, щоб отримати кредитну допомогу від Євросоюзу. Але постраждалими у цій ситуації вважають себе не лише кіпріоти, адже ця маленька держава є одним із найпопулярніших офшорів світу. Євгенія Моторевська далі про валютні страхи і українських товстосумів.
Мешканці Нікосії, столиці Кіпру, даремно вистоюють в чергах. Банкомати не працюють по всій країні. Відділення фінустанов закриті. Рахунки кіпріотів заморожені ось вже третій день.
Я почуваю себе, як і усі інші, розлюченим і злим щодо ситуації, з якою ми стикнулися.
Ми навіть уявлення не маємо, що буде завтра. Ситуація дуже складна.
Я прийшов, щоб зняти гроші, але ця функція заблокована. Це жахлива ситуація.
Гроші кіпріотів будуть заморожені, поки парламент не визначиться, чи запроваджувати в країні податок на депозити. Пропонується одноразово стягувати на користь держави від семи до десяти відсотків з кожного банківського внеску. Така міра зможе врятувати Кіпр від обвалу економіки, переконує президент держави.
Республіка Кіпр у надзвичайному стані. З такими труднощами ми не стикалися з часів турецького вторгнення сімдесят четвертого року. Якщо країна скотиться у стан банкрутства, це означатиме вихід з зони євро, девальвацію національної валюти і удар по нашому добробуту. Це не найбільш бажане рішення, але у нинішніх обставинах найменш болюче.
Проте такі ініціативи викликали обурення не лише всередині країни, але й далеко за її межами. Першими з публічними звинуваченнями кіпрської влади у зловживанні виступили російські керманичі. Адже за підрахунками економістів, із дев'яноста двох мільярдів доларів, які знаходяться на кіпрських депозитах, понад вісімнадцять належать росіянам.
Это выглядит просто как конфискация чужих денег. Но вообще-то это страна с рыночной экономикой вроде бы и член Европейского Союза.
Чи зачепить кіпрська фінансова революція заощаджень українських олігархів? ТVi запитує це у економіста Олександра Охріменка. Він запевняє, товстосумам з України боятися нічого, якщо вони не мають незаконних депозитів на острівних банках. Бо податок планують запровадити лише на депозити фізичних осіб, а на відміну від росіян, українці не мали змоги легально відкривати рахунки на Кіпрі. Тож наших грошей в банківських структурах острова значно менше, ніж заощаджень північних сусідів, говорить Охріменко. Українцями Кіпр частіше використовується як місце для ведення бізнесу, ніж для зберігання своїх кревних.
Це податок стосується виключно фізичних осіб. Виключно, ніякого відношення до юридичних немає. На сьогоднішній момент дійсно у нас є, ну, велика кількість українських Ну, скажімо, офшори, які працюють з України. Але гроші там давно вже не зберігають. Десь близько двох років, як ну, стараються в кіпрських банках гроші не тримати. Якщо навіть і використовуються, то транзитні рахунки.
Чи вводити податок на депозити кіпрський парламент вирішить завтра, однак рішення швидше за все буде не на користь вкладників, прогнозують експерти. Адже податок має поповнити державну скарбницю Кіпру майже на шість мільйонів євро. І лише за цієї умови ем ве еф видасть Кіпру кредит ще на десять мільярдів. Адже посилення податкового законодавства є однією із головних вимог валютного фонду для отримання матеріальної допомоги. Невдоволені ж намірами уряду кіпріоти в понеділок провели нечисельний протест під парламентом. Євгенія Моторевська, Кирило Лазаревич, ТВі.
Більше новин цього дня далі у випуску і, зокрема, поговоримо з вами про таке. Вогняними слідами. Слідчі визначились, чому у Вишгороді палав торгівельний центр. Розмітка покращення. Черкаські активісти підсвітили вибоїни на дорогах. Батькові клятви. Олександр Лукашенко розповів про шанси свого сина на президентство. Негода продовжить випробовувати на міць захід України. На завтра гідрометцентр обіцяє шквальний вітер та повернення снігопадів. Поки ж регіон оговтується від останньої заметілі. Найбільших незручностей зазнають подорожні. Зокрема, на трасі Львів-Рівне люди скаржилися, що понад добу стояли у заторі, бракувало їжі і пального. Як пояснили у службі з питань надзвичайних ситуацій, затор виник через великогабаритні авто. Як тільки вони застрягають, ДАІ перекриває дорогу, аби пройшов спецтранспорт і витягнув вантажівку. У цей час решта машин вимушені стояти. Такі проблеми вночі виникли на виїзді зі Львова, а під вечір у цій же області на відрізку траси Олеськ-Броди. За даними рятувальників, упродовж доби вони визволили зі снігових кучугур понад півтори тисячі автівок, обігріли і напоїли чаєм у наметах понад дві тисячі людей. Розчистили дорогу до більше півтисячі населених пунктів, але ще й досі засипані снігом шляхи до майже двохсот сімдесяти сіл у Тернопільській, Волинській і Львівській областях. Підсвічені ями. У центрі Черкас активісти по-особливому нагадали дорожнім службам про незадовільний стан автошляхів міста. Кожну вибоїну вони обвели світловідбиваючою фарбою, а біля найбільших ям намалювали уявну жертву бездоріжжя. Активісти стверджують, такий оригінальний спосіб обрали, аби місцеві водії остерігались небезпечних вибоїн, а чиновники нарешті виконали обіцянку покращити автошляхи. До акції «Розфарбуй яму» приєдналися водії Черкас та опозиційні депутати міськради. Зазначу, раніше Укравтодор запевняв, що понад дев'яносто відсотків доріг країни їм вже вдалося полагодити.
Торгівельний центр у Вишгороді горів не через вибух газу, а через замикання електромережі у приміщенні, де висушували килими. У міліції встановили попередню причину займання. Торгівельний центр загорівся вчора ввечері. Постраждали двоє працівників. Про причини і наслідки пожежі дивимось далі.
Это горе, это большое горе в людей.
Це все, що залишилося від торгівельних залів Вишгородського супермаркету. Працівники магазину одягу вже другий день намагаються врятувати те, що залишилось від їхнього товару. Найбільше постраждала хімчистка. В приміщенні, з якого і почалася пожежа, провалився дах.
Щось там готували їсти, так сказати, і плитка загорілася.
А це працівники хімчистки готували їсти?
Так, так, так.
Один із працівників намагався загасити пожежу і викинути з приміщення плиту. В результаті з опіками середньої важкості чоловіка забрала швидка. Знадобилася допомога медиків і іншому працівникові, який надихався чадного газу. Очевидці розповідають, після займання у будівлі чули вибухи. Полум'я підіймалося на кілька метрів, а дим оповив сусідню багатоповерхівку.
Ми в цьому домі живемо. Я вчора вийшла на кухню і побачила, як рвануло. Взрыв?
Взрыв?
Да.
Страшно було?
Да.
А що дитина?
Дитина теж злякалася.
Ти злякався?
Так.
Я більше так, бо я все за те, що може газ вибухнути. І паніка була тільки стосовно автомобілів. Всі почали одразу від'їжджати якомога далі.
Така волна була сильна йшла, що у нас продавець сиділа, то в неї аж її стільцем підняло.
На приборкання полум'я рятувальникам знадобилося кілька годин, бо пожежники одразу не змогли пробитися до будівлі супермаркету.
Згоріло все, бо їм заїхати нема було куди. Сюди не, по лестниці ж вони не заїдуть, не заїдуть. Вони стали там пожарна.
За версією правоохоронців, причиною займання стали проблеми у електромережі. Версію про вибух, який чули очевидці, у міліції спростовують.
Попередня причина – виникло коротке замкнення, в результаті чого оці тени е, почали горіти і, е, напевно, ці спіралі почали лопатись. І чому люди подумали, що це, можливо, були ті вибухи.
Наразі правоохоронці проводять дослідчу перевірку і вирішують, чи порушувати кримінальну справу через недотримання техніки безпеки у хімчистці. Постраждалого працівника з опіками у понеділок вже виписали з лікарні. Анастасія Станко та Андрій Шурін, ТVi.
Новообраний парламент Ізраїлю очолив виходець із Чернівців, відомий дисидент Юлій Едельштейн. У радянські часи він організовував підпіль... підпільну мережу вивчення івриту по всьому Союзу, зокрема у Москві, Харкові та Мінську. А за заклики дозволити євреям мігрувати Едельштейна вигнали з інституту і засудили до трьох років ув'язнення. У часи перебудови він таки виїхав до Ізраїлю, де його кар'єра стрімко пішла угору. В останні роки він був депутатом, радником прем'єра, міністром абсорбції та міністром інформації і діаспори в урядах правих партій.
Владу в спадщину не віддасть. Президент Білорусі Олександр Лукашенко в інтерв'ю телеканалу Russia Today поклявся, що не збирається передавати владу близьким родичам, а свого молодшого сина Миколу взагалі у політику пообіцяв не пускати, бо, мовляв, його родина вже нею наїлася. Нагадаю, що утомитися від владних коридорів дев'ятирічному синові допомагає сам президент. Той дуже часто з'являється з посадовим батьком на офіційних заходах. Востаннє був присутній навіть на похороні Уго Чавеса. Вимога ж до наступника у Лукашенка проста. При владі має бути людина, яка продовжуватиме справу, розпочату батькою.
Самое главное, э, власть у нас после Лукашенко будет у того, кто ее выиграет на выборах. Честных, как я когда-то э, в первый раз, в первые президентские выборы выиграл, придя из оппозиции. И точно так, как я выигрывал э, все время эти последние выборы. Я вел себя честно в этом отношении. И я хочу, чтобы после Лукашенко пришли люди точно так честным путем.
Інший одіозний лідер Рамзан Кадиров спричинив футбольний скандал. Палкий вболівальник, він у критичний момент гри на весь стадіон образив арбітра, схопив мікрофон і вилаяв суддю.
Ничего себе. Ничего себе.
Кадирова та за сумісництвом президента футбольного клубу «Терек» викликало видалення з поля капітана чеченської команди за грубе порушення правил. Зрештою, гра з казанським «Рубіном» завершилася нічиєю. Нині російська футбольна прем'єр-ліга вирішує, яке покарання накласти на клуб за образу арбітра. А Кадиров і досі впевнений, що суддя засуджував чеченців. Ось як він пояснив свою поведінку.
Нервничал, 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 и вдруг я подошел микрофон, все, что я говорил без микрофона, я озвучил в микрофон, чтобы меня услышали, в конце концов, чтобы э, не давили нас. И сейчас я принесу извинения перед футболом, перед футбольным миром, перед э, болельщиками, да, э, ну, не перед судьей.
Більше новин на нашому сайті, його адреса ТVi крапка ю а. Я прощаюся з вами і дуже дякую за увагу.